Добрий день, діти! Пропоную прогулятися гастрономічною картою нашої неньки України, пригадати, звідки родом наші з вами улюблені страви. Гарантую, буде дуже цікаво. Карта розмежована умовно на північну, південну, західну, східну та центральну Україну. Пам'ятайте про це. Почнемо, починаємо подорож. У північних областях України готують ситно і смачно. Ці регіони славляться урожаєм картоплі, і це позначилось на особливостях місцевої кухні. На Поліссі одна з улюблених страв – це оладки з тертої картоплі, деруни або драники. У Коростені Житомирської області з цієї страви зробили бренд. Тут щорічно проводять міжнародний фестиваль дерунів, куди з'їжджаються проявити своє мистецтво кухарі зі всієї України і не тільки. А в парку, де він проходить, навіть встановили пам'ятник деруну. У Чернігівській області із задоволенням пригощають печенею з картоплі, м'яса та квашеної капусти. Це страва готується в горщиках, а на солодке – пиріжки з калиною, адже Чернігівщина багата на ягоди. Ще один рецепт печені в горщиках, яку готують на Сумщині, оригінальний тим, що з картоплею закладається м'ясо і печінка. Усе це готується з болгарським перцем, сметаною і сиром. А ще традиційна страва шпундра із свинини та буряків. Столиця України Київ багата меню багатьох країн світу. Але ми згадаємо старовинний рецепт котлет по-київськи, коли всередину смаженого у фритюрі курячого філе кладуть шматочок вершкового масла, сир, зелень, обмазують яйцем і панірують. Котлетка виходить на подив соковитою і смачною.
Ну що, давайте разом відправимось у подорож на рибний південь України, де Дніпро впадає в Чорне море. Це край рибалок, які знають, як приготувати свій улов. Одеса – биточки з бичків і риба фіш. Це справжнє мистецтво. Миколаївськ – юшка по-миколаївськи. Херсонська область славиться своїми овочами. Баклажани по-херсонськи – гостра страва з перцем і яблучним оцтом. А для баклажаної ікри баклажани запікають, так овочі зберігають свій аромат. Запоріжжя – наваристий капусняк, готували ще в Запорозькій Січі. Вариться він із свининою. Традиційно козаки піку басурманам вживали сало та свинину. Ще одна цікава страва – млини. Це не млинці і не оладки. Дріжджове тісто тонко розкочується, зверху кладеться шар сирної начинки з маслом, а потім згортається в рулет. Далі, діти, подорожуємо на схід України. Поїсти тут люблять добре і ситно. І це не дивно, адже Східна Україна – край шахтарів. Традиційні страви – рулька по-донбаськи і окрошка. На Донбасі знають близько п'ятдесят рецептів окрошки. Готується цей холодний суп на квасі, сиворотці або навіть на мінеральній воді зі сметаною. М'ясний рулет по-луганськи – дуже ситна, оригінальна страва. Харківщина. Як тільки не варять український борщ. У справжній слобожанський рецепт борщу кладуть квасолю і м'ясні фрикадельки, а на друге готують гречаники, м'ясні тефтелі з гречкою. На Західній Україні історично склався багатющий пласт кулінарних традицій. Прикарпаття, банош і грибна юшка. Буковина, чинахи, мамалига і бринза. Закарпаття, завиванці і бограч. Мазурики по-волинськи – це домашні ковбаси з індички з вершковим маслом і сиром всередині. А поліські вергуни – це вироби з тіста, які смажать в олії. Львівщина – галицький сирник і струдлі, симфонія кулінарного мистецтва. Хмельниччина – м'ясні рулети, ковбаси і ведерей. Що таке ведерей? Це картопляна ковбаса. Рівенщині – картопляники і мацик. Тернопільщина – мачанка і кулеша.
І завершаємо ми свою подорож в центральній частині України. Черкаська область, борщ і пампушки з часником. Кіровоградщина, крученики і вареники. Полтавські галушки і пундики. Галушки – це варене тісто з начинкою, а пундики – це коржі із тіста з маком або з цибулею. Дніпропетровщина. Фаршмак і юшка по-дніпровськи з рибою сом або короп. Вінницька область, бігос і фляки. Фляки – це суп, а бігос – це друга страва з тушкованої кислої капусти з м'ясом і грибами. Дуже смачні страви. Ну що, діти, зголодніли, мої дорогенькі? Тоді час смачного обіду. До зустрічі!